Усім привіт! Хочу вам показати, чим я зараз займаюся. Займаюся зараз тим, що замінюю на кришах верхній лист жесті. Чому я це роблю, зараз вам поясню. Ось дивіться, в мене є тут ось перший ряд і ззаді ним другий ряд. Тут ось такі вулики з невеликим напуском козирків жесті. І виходить, що в тому році перший рік вони зимували на вулиці. І я зразу замітив, що попадає вода, по-перше, ось сюди, можна сказати, під кришу, і капає по стінках корпусів. Ці днища, донні і криші я виготовляв сам, а полукорпуса я придбав. Тобто це мої були перші восьмирамочні вулики. Вони були вже в 2018, ну, сезоні задіяні. Їм, виходить, ось це вони вже відпрацювали п'ятий сезон, з яких 4 вони зимували в зимівнику зими, а одну в тому році вони зимували на вулиці. І я зразу замітив, що так вони довго не витримають, швидко дуже зіпсуються, тому що попадає вода, починає гнити, і поки цей процес не запущений, поки є що відновлювати, а воно взагалі ще не спортились, я вирішив змінити верхню бляху, тобто кришу, замінити на нову і напустити більші козирки. І я хочу вам показати, як зберігся пінопласт під кришею за 5 років. Тому що в мене п'ятерка пінопласт стоїть в криші, і зараз вам покажу, як він зберігся. Ось дивіться. Я от перший листочок жесті цей вже відкрутив, ось він на 4 шурупах в мене тримався. Ось така криша з-під низу, зверху я їх крашу, щоб вони просто в очі не били. І ось такий пінопласт знизу, тобто отлічний пінопласт, нічого не кришиться. Тобто я думав, що можливо він буде псуватися, але світло не попадало на нього і він в чудовому стані. Ось така обв'язочка, теж вона взагалі не зіпсована. Зараз вам покажу з цієї сторони. Тут в мене також жесть. І ось де фальці, також нічого ще не вигнило. Ну, тобто колір свій втратило, тому що це нормально, бо тут волога з сім'ї йде, тобто тусклішає деревина, а так в чудовому стані.
Вирішив цю роботу зробити по тій причині, що інвентар зараз взагалі не дешевий і ніколи він дешевим не був. Відколи я займаюся, завжди, ну, потрібно було немало віддати коштів, щоб щось придбати. Тому я вирішив змінити ось на такі листочки жесті. Вирізав. Тут вони будуть напускатися більше як по 6 см з кожного боку. Ну, цього напуску буде вистачати, тому що в мене є вулики, якими я користуюсь, вони також зимували на вулиці. Десь приблизно 6 см виступає жесть. Вони взагалі не намакають. Зараз підійдемо, я вам покажу. Ось ці криші, де, ну, напускалася жесть приблизно по 6 см. Це ідеально, тому що коли воно капає, не попадає ось звідси, не попадає на бічну стінку. Тобто довговічність криші і вулика в рази тоді збільшується, якщо не замакає. Всі свої восьмирамочники, вони іменно з такими кришами. І це у мене, я ж кажу, ось цього частина ряду і того, виходить там 60 штук їх ось такими короткими напусками криші. Я їх зробив по тій причині, що я їх перевозив, і щоб побільше вміщалося вуликів впритул, потрібно було, щоб жесть ну, не виступала. Але так я переїжджаю взагалі не часто і трохи їх менше влізе, але зато ну, довший строк служби буде вуликів. Все, дякую за перегляд. Бережіть свої вулики та бджоли. Удачі!